Гривень дев'яносто копійок. Е, Тут виходить пасочка сто дев'яносто грамів. Так, далі є шістдесят чотири гривні, триста десять грамів. Є ще королівська п'ятсот п'ятдесят грамів, вісімдесят чотири гривні. Супер, супер ідеальна пасочка. Дальше кекс. Пасхальний п'ятсот п'ятдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень. Кекс королівський. Паска. А чим відрізняється паска від кекса? А чи, яка різниця між кексом пасхальним і кексом королівським? От мені просто цікаво. А це що? Паска сирна. сорок дві гривні, сто дев'яносто грамів. М, Бачите, така непогана. Так. Е, Куліч шоколадно-вишневий. триста сорок грамів, сімдесят чотири гривні. Це ж, мабуть, він куліч вишневий. Вибор просто величезний і всі різні назви. Інтересно на смак. Оце навіть не знаю. Ідеш, е, купляєш всі по штучки, так ти не треба. Паска шоколадна. п'ятдесят чотири гривні триста грамів. Оце, мабуть, вона шоколадна. Так, от іще паска. По-італійськи. О, по-італійськи. сто вісімдесят грам, сорок сім гривень.